Розділ дев'ятнадцятий. Усі два роки, що минули з того дня, Тоні почував себе так, ніби затягнутий у шестерні величезного верстата і біжить у нікуди, здійснюючи однакові рухи, наче білка в колесі. Усі знали, що він єдиний спадкоємець величезного концерну, який поглинув папереробні фабрики, авіакомпанії, банки, заводи, лікарні. Тоні засвоїв, що його прізвище – ключ, який відкриває будь-які двері, що є перепусткою в ті кола суспільства та закриті клуби, де ні гроші, ні вплив не мають значення. Тоні приймали скрізь, але він всюди відчував себе чужинцем, який нічим не заслужив подібну честь, тінню свого великого діда, і уявляв, що їх постійно порівнюють і висновки явно не на користь онука. Але це несправедливо. Не Тоні винен у тому, що йому не довелося повзти через мінні поля, ховатися від охоронців та відбиватися від акул. Старі казки та сімейні перекази не мали з ним нічого спільного. Все це давно минуло, належить минулому віку, іншому часу, іншому місцю і героїчні діяння, вчинені коли ніколи не баченою людиною, Тоні не чіпали. Він працював вдвічі більше, ніж інші службовці Крюгер-Бренд, немилосердно зводив себе, намагаючись позбутися спогадів, що розривають душу. Листи до Домінік поверталися нерозкритими. Тоні зателефонував метру Канталю, але той відповів, що Домінік більше не працює у школі. Вона зникла. Тоні старанно працював і непогано справлявся зі своїми обов'язками, виконував роботу методично та скрупульозно. Якщо він відчував глибоку спустошеність, то зовні ніяк не показував цього нікому, навіть Кейт. Вона отримувала щотижневі доповіді про Тоні і була дуже задоволена, а якось навіть помітила Бреду Роджерсу, що у сина природні здібності бізнесмена. Довгі години, проведені Тоні за роботою, служили для неї доказом його любові до справи. Згадуючи про те, як син мало не викинув на вітер своє майбутнє, Кейт здригалася і вкотре благословляла небо за те, що їй вдалося його врятувати. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року до влади в Південній Африці прийшла націоналістична партія. Петля сегрегації захлиснула країну. Свобода пересування суворо обмежувалася, членів сімей розлучали з волі уряду. Кожен кольоровий повинен був мати при собі посвідчення особи, що служить не тільки перепусткою. Це був рятувальний круг, свідоцтво про народження, дозвіл на роботу, квитанція про сплату податків, документ, який контролює все його життя.
Заколоти та повстання спалахували у всіх куточках країни, але поліція безжально їх пригнічувала. Кейт щодня читала у газетах тривожні звістки. У, нотат... У замітках часто зустрічалося ім'я Бенди. Незважаючи на вік, він, як і раніше, стояв на чолі підпільного руху. руху. Звичайно, він боротиметься за свій народ, думала Кейт, адже це Бенда. Кейт відсвяткувала п'ятдесят шостий день народження скромно, без зайвого галасу, разом із Тоні. Вона дивилася на нього, гарного двадцятичотирирічного чоловіка, і не вірила. Невже це її син? Не може бути, вона ще така молода. Але тут Тоні підняв келих. За мою мати, саму незвичайну жінку в світі, з днем народження. Треба говорити за мою стареньку матір, поправила Кейт. Незабаром вона скоро піде на спокій, але її місце займе син, єдиний син. На вимогу Кейт Тоні переїхав до особняка на П'ятій авеню. Цей проклятий замок надто великий для мене самої. Тут просто можна заблукати, переконувала вона сина. Все східне крило у твоєму розпорядженні, ніхто не завадить. Тоні, не знаходячи в собі сил починати нескінченні суперечки, погодився. Щоранку мати і син снідали разом. За столом говорили тільки про Крюгер Бренд Лімітед. Тоні не переставав дивуватися пристрасної любові матері до безликого, безликої бездушної істоти, аморфного скупчення будівель, машин і бухгалтерських звітів. У чому криється чарівність? Незрозуміло. В світі стільки невідкритих таємниць, невідомих країн, невиданих чудес. До чого витрачати впусте життя, накопичуючи гори золота і нагромаджуючи зверху нові і нові, стаючи все могутніше, сильніше, отримуючи все більшу владу. Тоні не розумів мати, але любив і намагався виправдати всі її очікування. Політ з Риму до Нью-Йорка на літаку компанії Pan American проходив без особливих подій. Тоні вважав за краще Pan American іншим авіакомпаніям і тепер, переконавшись, що все гаразд, узяв з портфеля останні звіти іноземних філій Крюгер Бренд Лімітед і заглибився в роботу, відмовившись від обіду і не звертаючи уваги на стюардес, що пропонували сигарети і напої.
Жінка середнього віку, що сиділа поруч, розглядала журнал мод. Коли вона перевернула сторінку, Тоні випадково підняв очі і завмер, дізнавшись у моделі, що демонструвала бальне плаття, Домінік. Ніякого сумніву, це вона. Знайомі витончені риси обличчя, високі вилиці, розкішне біляве волосся, темно-зелені очі. Серце Тоні прискорено забилося. «Вибачте», – звернувся він до сусідки, – «чи не можете ви позичити мені цей журнал?» Наступного ранку він зателефонував до магазину одягу і, дізнавшись назву рекламної агенції, звернувся туди. «Я намагаюся знайти одну із ваших моделей. Не могли б ви?» «Хвилинку, будь ласка», – почувся чоловічий голос. «Чим можу допомогти?» Я побачив фото у останньому випуску Vogue. Дівчина у вечірній сукні з магазину «Ротмен». Ви рекламуєте їхні вироби? Так. Я хотів би знати номер телефону вашого агентства моделей. Це Карлтон Блесінг Едженсі, пояснив чоловік і назвав номер. За хвилину Тоні вже розмовляв із секретарем агентства. Я намагаюся розшукати одну з ваших манекенниць, пояснив він, Домінік Масо. Вибачте, але нам заборонено надавати будь-яку інформацію особистого характеру. Пролунали короткі гудки. Тоні довго сидів, дивлячись на слухавку. Повинен бути вихід. І він подався до Бреда Роджерса. Привіт, Тоні. Кава? Ні, дякую. Бред, ти чув колись про Карлтон Блесінг Едженсі? Звичайно, вона належить нам. Що? Однією, є однією з філій Крюгер Бренд Лімітед. Коли ми її купили? Та років за два тому, приблизно тоді, коли ти почав працювати. А в чому річ? Намагаюся знайти одну із моделей. Стара знайома. Жодних проблем. Зараз зателефоную і... Не варто, я сам. Дякую, Бред. Нетерпляче очікування охопило Тоні. Цього ж дня він поїхав до агенції та назвав секретареві своє ім'я. Його негайно проводили до кабінету директора містера, містера Тілтона. Яка честь для нас, містере Блекуел. Сподіваюся, нічого непередбачуваного не сталося. Наші прибутки за останній квартал абсолютно нічого. Я хотів би бачити одну з ваших моделей, Домінік Масо. Це одна з найкращих, просяяв Тілтон. У вашої матінки вірне око.
Тоні подумав, що почу, почувся. Вибачте, не зрозумів. Міс Блеквелл особисто рекомендувала міс Масо. Це була одна з умов нашої угоди з Крюгер Бренд Лімітед. Контракт зберігається в архіві, і якщо хочете... Ні, похитав головою Тоні, не в змозі усвідомити, що відбувається. Чому мати? Чи можу я отримати адресу Домінік? Звичайно, містер Блеквелл. Сьогодні зйомки у Вермонті, але завтра вдень вона має повернутися. Тоні довго чекав біля будинку, де мешкала Домінік. Нарешті біля тротуару зупинився чорний автомобіль, з якого вийшла вона у супроводі широкоплечого м'язистого чоловіка спортивного вигляду з валізою в руках. Побачивши Тоні, Домінік зупинилася, як укопана. Тоні, Бог мій, що, що ти тут робиш? Мені треба поговорити з тобою. Якось іншим разом, приятелю, втрутився спортсмен. У нас багато справ. Скажи своєму дружку, щоб забирався, не дивлячись на нього, велів Тоні. Гей, якого диявола ти собі уявляєш? Іди, будь ласка, Бен, благаючи прошепотіла Домінік. Я тобі подзвоню увечері. Повагавшись, той знизав плечима. Гаразд. Окинувши Тоні неприязним поглядом, він сів у машину і ривком увімкнув зчеплення. Нам краще піднятися нагору, зітхнула Домінік. Квартира виявилася великою, розташованою у двох рівнях, з білими килимами та сучасними меблями. Така має чимало коштувати. Мабуть, справи в тебе непогані, зауважив Тоні. Так, пощастило, погодилася Домінік, нервово смикаючи комір блузки. Хочеш чогось випити? Ні, дякую. Я намагався знайти тебе, коли виїхав із Парижа. Я теж поїхала. В Америку? Так. Як тобі вдалося потрапити до цієї агенції? За оголошенням у газеті, глухо пробурмотіла вона. Коли ти вперше побачила матір, Домінік? Я? У твоїй квартирі, в Парижі. Пам'ятаєш, ми? Досить, Ігор, прошипів Тоні, відчуваючи, як з глибини душі піднімається шалена нерозсудлива лють. Я в житті не вдарив жінку, але якщо почую ще хоч одне слово брехні, зваж, обіцяю, твоє обличчя ще довго нікому не захочеться сфотографувати.
Домінік спробувала щось відповісти, але замовкла, злякавшись виразу в очах Тоні. Ще раз питаю, де ти вперше зустріла мою матір? Коли, коли тебе прийняли до школи витончених мистецтв, без вагань відповіла Домінік. Твоя мати влаштувала мене туди натурницею. Тоні відчув нудоту, що підступала до горла, але змусив себе продовжувати. Щоб звести тебе зі мною? Так, я... Значить, вона платила за те, що ти б стала моєю коханкою і вдавала, що любиш мене? Так, після війни це було жахливо. Я залишилася без гроша. Невже ти не розумієш? Але повір, Тоні, ти зовсім не був мені байдужим. Відповідай на запитання, процідив Тоні. Домінік тремтіла від страху. Такої злості вона ще ніколи не бачила. Перед нею стояв незнайомець, людина, здатна на будь-яке насильство. Навіщо їй це знадобилося? Хотіла, щоб за тобою було кому доглядати. Він згадав про ніжність, про ласки Домінік, куплені й оплачені грошима матері, і скорчився від сорому. Весь цей час він був маріонеткою в руках Кейт, слухняною, довірливою лялькою. Вона начхати на нього хотіла. Для неї він був не сином, а спадковим принцем, наступником, наступною головою компанії. Ось що було головним для матері – Крюгер Бренд Лімітед. Востаннє подивившись у вічі Домінік, Тоні повернувся і, спотикаючись, поплентався до виходу. Дівчина дивилася йому вслід, не витираючи сліз, що котилися по щоках. Я не брехала, Тоні, коли казала, що люблю тебе. Повір, шепотіла вона. Але Тоні не слухав. Кейт працювала в бібліотеці, коли до кімнати ввалився п'яний до непритомності Тоні. Я говорив з, з Домінік, заїкаючись, оголосив він. Ви, мабуть, здорово повеселилися за моєю спиною. Тоні, стривожено підкинулася Кейт, з тієї хвилини прошу не втручатися в моє особисте життя. Зрозуміло? І, хапаючись за стіни, пошкандибав до дверей. Кейт, охоплена жахливим передчуттям, приголомшено мовчала.